Так, пан дід, іди сюди.
А, що таке?
Я тебе піймала таки, ти добрався таки додому.
Воно кицьки голодні кричать.
Чого це вони голодні?
Ти їм давала, да?
Вчора давала, сьогодні ще не вспіла.
І що ви хочете?
<laughs>
Що?
Пан дід, що ви, що ви приперли?
Ну, яке я ті пан? Пани, пани нічого не роблять, сидять, на.
Так, воду припер мені.
Воду ти припер.
А то, що ти напросив.
Це
Тебе довго не було сильно, десь ходив під хатами, щось просив.
не просив, а мені дали. Ото картошку курям. О, а це тобі невістка передала.
У, о, ой, яка вона хороша.
О.
О, якби ж мені.
Кажу, а чим же я Ларіс буду з тобою розчитуватися?
Ага. <laughs> Розчитуйся чим хочеш, я не буду.
А, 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 ні, ні, вона казала, це Люда, Люда розчитається.
<laughs> Я?
Да, каже, може помидорчики мені дасть.
Ой Боже. Та хай же ж виростуть же.
О, отак, так що я.
Як тільки виростуть, так зразу.
Да, оце вона тобі передала.
Та, та це ж не мені.
Киць. Ну, кицькам.
Кицьки будуть розчитуватися, в них будуть котенята, я дам котенят з піввідра.
Ага. <laughs> Да.
<laughs> Чула? Дам котенят із піввідра наберу, бо вони обоє поросні. Так що будуть кицьки в нас.
Аж обоє вже.
Ну, та ж оце тільки отгуляла, а ця скоро вже будуть у неї. Так що ми без маленьких не будемо, не переживай, дід. Дід переживає, щоб маленькі були.
Ага. Не по...
Так, що ти ще тут припер?
Геть і не переживаю.
А, т- а то ж моя сумка та.
Та твоя ж, а чия ж.
Ти так довго ходив, що я поперед тебе.
Та да. Та ти, ти ж їхала, а я йшов.
Я йшла на... туди пішки, то я туди йшла пішки. Мені понравилось ходити пішки, тепер треба ходити.
От і підеш. Я й Ларіскі казав, приходь і підете з Людкою на ліс, з лісу до назад додому будете разом ходити. А то,
Чого ж це я буду ходити, коли мені, мені коли треба, тоді я ходю. Я зранку хочу, да.
то зранку, ото ж зранку. Да.
Зранку треба ходити, а не- бо вдень буде жарко, може, чи що, а зранку буде хорошо.
Пішли, пройшли. Бо в неї теж вже сальце відвисає.
А, звісно, як тільки їздить, то воно ж.
То да.
Так на ж ти тут у хаті викинеш із сумки, да, бо там мелочі.
Да, ну.
Оце хотіла оту таку воду купити, як ти мені купляв, як вона називалася?
Ти вже і надпила. Сваляв.
М, Да, свалява? О, вона мені понравилася. То тільки поляна було. Значить, купиш мені в магазині ще й ту, бо вона мені підійшла хорошо. Така вода, так. То це можна. Ох, ці кицьки, як наїдяться, вони ж тоді нічого не схочуть їсти. Як вони таких, як вони таких цих, що це воно таке?
Та ось ж такі баночки.
Та це тут не такі.
Ну, трошки не такі, ну, ну типа такі.
Тут не такі. Угу. Як вони наїдяться, вони тоді другого нічого не схотять.
Так що.
Та хай їдять.
Ну, бачу, влизується ще.
А, Да, конечно.
Очі витріщило.
Де яка красива.
Наче ти.
Як що, як побачу, що.
Ну, щось добреньке.
А що я?
Ти собі щось взяла?
Да, я собі взяла аж салату покришу там. Уже редька подешевшала, можна брати. Бо там трохи виросло, то мало. Можна брати її на базарі, чим вирощувати ото її, то можна вже вона єсть. Так що салати можна робити.
Так, все, хорош, роз.
Якщо на сто гривень взяти огірків і редьки все разом, то можна такий салат забацати на цілий день хватить.
Все, йдемо в хату.
Так, ідемо в хату.
Так.
Так, водичку забираємо, це вони не достануть, вони не будуть їсти це.
Так як же воно вже стягне.
Так, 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 так. Коротше, йдемо, щоб далі дивитися, що там.
Це, це, це ж не я, це ти.
Виставляй сюди. Та що це не я? Вгадай, що це таке?
Та ти.
Що це таке?
Ковбаса. Сосиска домашня.
Ковбаски напівкопчені.
Та ковбаска яка гарна.
Це. Ох.
Ось що.
А це я хочу цього. Що це воно таке я взяла? Щось так наче ще й багато. Що воно таке, не бачу. Мгм. Та не, не знаю, якусь взяла, буду салат робити.
Молоко.
На салат на любий буде мені хороше. Я його заморозю, хай лежить, може коли знадобиться.
А це.
Це мені сметана, а це напівкопчені, знаєш, що я хотіла? Я там бачила, такий суп варили. Ото в нас є крупа, оса чечевиця.
Ага.
Ти ж їв його тоді, да?
Да.
І він такий добрий був тобі. А чого він мені не понравився, що я не їла його? А це я побачила, як його варили, та думаю, попробую ще раз зварити. А вдруг мені вже й сподобається. Так гарно варили, мені понравилося.
Ага. Ну попробуєш.
Ну, наче ж і я так варила. Мені отой запах чечевиці чогось не цього, чимось його перебити треба. Вкину туди ось оцих е, копченостей. Може, переб'ється той запах. Дальше.
Ой.
Це, це не знаю, це я взяла, хай буде, може щось приготувати буде на цю. І, сука, підсунули який, бач.
Чого? А, бачиш, а де ж ти дивилась?
Бачиш, що підсунули. Та ну викину його нафіг, другого куплю.
А я думаю, що воно мені тут?
Да. Воно хтось його там цідив уже, дирку зробив. Чи вона сама зробилася, не знаю. Так, оце хороший сир. Називається голландський. Казали, що хороший. сто п'ятдесят чотири гривни. Я сир запомнила, даже ніколи ціни не запоминала, а сир. І казали, що хороший.
Кіло сто п'ятдесят.
Да.
Ох, редьки набрала.
Редьки набрала, побачила дешевша, одну дешевшу, а одну хорошу, то я купила.
Ай. І така, і така. А ну дорожчу, да.
Да. А одна така, с- та чого вони всі? Да, ця менша ще на п'ять гривнів.
Та чи ж?
М, І це я набрала редьки, щоб уже наїстися її, щоб аж аж аж.
А в те нема. Ти що?
Та ні, я вже свою поїла, скільки ж там, я що, садила її там. Знаєш, щоб кожен день їсти, знаєш, скільки це її садить треба.
Ох ти ж їси, як та лошадь.
Да. Я їм зел- зеленю таку, да. От іменно.
Так, а це дідові купила.
А то діду і взяла, щоб у нього не було голодовки.
Да.
От і всю.
Стимул.
От тобі і побазарювала. Та ще я взяла собі ж лікарство. Ой, блін, з твоїм лікарством шістсот шістдесят, шістсот шістдесят гривнів оце воно.
Отож, на місяць.
Оце. шістсот шістдесят на два.
На два.
Мені на два місяці хватає із що там на стільки днів. Коротше, потім, щоб на літо, та ще візьму. І взяла дуже хорошої квасолі. Так же ж хвалили, не плетюча, масляна квасоля, масляна. Боже, тут з неї вже див- дивлюся, ось, чи масло не капає з неї.
Так. Квасоля, квасоля.
Ні, казали, така хороша.
Кущовка чи плеті.
Така. Я ж тобі стільки що сказала, дід, чим ти слухаєш, пан дід.
Я своє думаю, ну-ну, понятно.
Не плететься, я сказала.
Хорошо, я вже це чув. Як не плететься, значить плететься.
Так, язик у тебе тільки плететься. Так, дід.
Язик теж.
І оцю фігню купила, ну, мабуть, я її садити не буду.
Чого?
Бо їх не можна садити разом з гарбузами.
А, отдельно?
Да, а де ж я візьму другий город, щоб посадити віддільно?
Через якесь там время, не?
Ні, вони запилюються.
А?
Це голе насіння, да? Ну воно як буде з гарбузами рости, на ньому вже буде тверда шкірка.
Ага.
Так що це треба шукати поле, де нема гарбузів чужих, подальше від усього. А де це я його посадю так? Де це?
Ну, на той год посадив.
Як на той год? На, <laughs> на той год його миші з'їдять або я з'їм.
Ну то з'їси, переб'єш на той та й чи я з'їм.
Ну, то ж хіба що з'їм. Воно, воно сильно корисне, я тобі й не дам.
Да. Ну то й готово.
Бо воно сильно корисне, так само, як і квасоля корисна. <laughs> Що ще тобі сказати?
Мені оте дай.
Яке?
Оте.
Щас підожди, то тобі дам, то буде зовсім друга ця
Так.
команда. Так, все покамість, да?
Да, наче все.
Все сказала. Попробую, що воно це за фігня така, чи воно буде пахнути. Я хотіла, щоб воно пахнуло.
Ти вже холодець наварила?
Який?
Не? Лариска питала, каже, вона холодець наварила.
А, да ні.
Кажу, та не варила, може,
Ні, то буду на Пасху холодець варити і, і один холодець буду варити, якщо будемо отам помагати картоплю тим садити.
може, готовиться. А,
Якщо вони согласні, то я їм холодець зварю.
О. А то я просто відео спу- так, от.
І ще одне.
Да.
Поступило предложення.
Яке?
От наших родичів хочуть зібратися у понеділок, бо матері ж день рождення і п'ять годин нема.
Та швидше.
То щоб пом'януть собратися.
Ну, а що? Ну да, збирайтеся, я що проти.
Ну, то, ну, а питали ж ти, при...
Н- Не знаю, за мене я ще не знаю.
будеш, то подумай.
Мені так просто, я так не рішаю.
То по- подумай, рішай.
Да. Ото подумаю ще.
До понеділка не надо.
Так, ну все тоді.
Там на часок соберемось, посидимо і підемо.
Побачимо, побачимо. Піду, я тобі буду розказувати зараз. Давай тоді.